772 роки самбірчани відсвяткували день народження міста. У святковій програмі урочистості, вересневий ярмарок, концерт органної музики, відомі сучасні артисти та феєрверк.
Наше місто найкраще в світі. Чому? Воно історичне, воно чисте, воно світле, в ньому багато зелені, воно веселе.
Наше місто старовинне, дуже гарне, дуже ми любимо наше місто. Тут живуть дуже хороші, приємні люди.
Святкування 772-го дня народження Самбора розпочалось із самого ранку в мерії. Господар міста приймав гостей із-за кордону, із східних міст та сусідніх районів. На головній площі провели урочистості, нагородили медалями та кубками учасників міжнародного волейбольного турніру.
Дуже приємно, що ми провели міжнародні турніри. Це по більярду, міжнародний турнір по шахах і міжнародний турнір по волейболу. І приємно, що до нас приїхали такі команди, як із Польщі, із України, і навіть з далекого Казахстану.
Українські вишивки, вироби з бісеру та соломи, а ще різноманітна випічка, мед та нектар. Уже традиційно в цей день на площі міста розпочався вересневий ярмарок.
Вже другий рік беремо участь, і тут дуже гарна, тепла атмосфера. Тут майстрів дуже люблять, вітають, і ми дуже задоволені.
А на завершення майже двогодинний концерт. Свято тривало до опівночі. Коронував день міста розкішний феєрверк. Василина Петришин, Назар Піх. Новини.